Вітаю! Сьогодні в нас уже листопад, видно навіть по природі, що вже дерева майже скинули своє листя. І сьогодні я буду їхати знову ж таки по гриби. Мають бути вже опеньки, гливи, можливо, ще залишилися осінні маслюки. Осінь цього року, як на диво, доволі таки тепла, я б сказав, одна з найтепліших осеней на моїй пам'яті. Можливо, і зима буде така тепла. Це той випадок, коли війна, і не хочеться, щоб зимою були морози і сніг. Хочеться, щоб було тепло, щоб ми не замерзали в своїх квартирах, поки не закінчиться оця війна. Зараз такий невеличкий ранковий сніданок. Дома я не снідав. Перекушу і вирушу по своєму традиційному грибному маршруті. Так, сміття я впакував в стакан око і забираю з собою. Щоб ніхто не казав, що я тут в лісі смічу. В жодному разі сміття завжди треба забирати з собою. Вже такий рейнкавер у мене пожмаканий, але він ще робочий. Коротко про сам велосипед. Багато хто з вас підписаний на мій канал знає, що це за ровер. На ньому я вже в цьому сезоні проїхав 7000. Незабаром вийде відео про досвід експлуатації цього велосипеда, скільки живе трансмісія, ну і взагалі всі апгрейди, які я тут робив, про це все я розповім в наступному відео. Шукаючи в лісі гриби, набрів на таку цікаву локацію. Ось маємо такий, так би мовити, заїзд і такий з'їзд або заїзд, в залежності, з якої сторони ви це будете робити. Наскільки я розумію, це, скоріш за все, такий трамплінчик для місцевих ендуриків, своєрідний аналог Сихів байк-парку, який у нас є у Львові, але для ендуристів. Альтаночка така саморобна. Маємо дві колоди, столик і з еко матеріалів дах.
Ось таку штуку я знайшов тут посеред лісу. Там також щось будувалося, але не добудувалося. Хороших грибів поки що нема. Не зустрічав, але є от всякі отакі грибочки, яких я не збираю. Ось такі гриби наразі мені зустрічаються. Також маємо ось такі от порхавки. От дивіться. Бачите, порхає. Чому він називається порхавка? <laughs> Порхавка. А там, до речі, вже перезрівший рижик. А може навіть і не рижик. То вже важко визначити. Також є ось такі грибочки. Ну, але нема поки що нічого того, що би я забрав з собою в свій кошик. Можливо, це буде звучати як оправдання за те, що я не знайшов жодного гриба, але для мене важливо не самі гриби, а сам процес збирання. От дивіться, яка краса навколо, яка природа. Це, до речі, алея, я так називаю по-своєму оцю дорогу в лісі, алея, на якій завжди росли маслюки. І сьогодні я пройшовся ще по ній, думав, в надії, що я ще зустріну хоча б якогось там маслюка там, чи рижика. Але ні, нічого нема. Пік сезону грибів вже пройшов, і зараз доволі холодні вже вечори, і гриби не ростуть. Плюс сухо, дощів немає. Ну і взагалі зима вже скоро. Тобто ті гриби, які збиралися в вересні-жовтні, вони вже закінчились. Зараз будуть пізні осінні гриби, опеньки, гливи, може щось ще, чого я не знаю. Ну наразі я ні опеньок, ні гливи не зустрічав. Зате зустрічаються веселенькі гриби, так звані псилоцибінові, а також мухомори, які люблять збирати деякі люди. Тобто це гриби, від яких люди отримують кайф. Це називається явище мікродозінг. І люди поїдають там шляпки мухоморів на свій страх і ризик, бо можна, звичайно, відкинутись і отримати від цього задоволення. Буду я їхати з цього лісу. Немає грибів, які мене цікавлять.
Можливо, далі щось буде цікавіше. До речі, зараз я їду по лісовій дорозі. Як це лісова? Це така лісопосадка, так би мовити, яка йде вздовж траси на Страдч. Тобто, щоб не їхати по трасі з машинами разом, ви можете їхати своїм велосипедом, не спіша, насолоджуючись свіжим повітрям, без вихлопу. Ну і плюс вас не будуть дратували машини, які котяться по трасі швидкістю 90-100 км за годину. І тим самим ви не дратуєте їх також. Звичайно, це дорога не для шосера, але для такого матрасника, як я, для МТБшника, для гревела. Це прекрасний маршрут. Дивіться, які гарні борщівники вже повзасихали. Величиною як дерева майже. Повернув я на Страдч. Ось там траса, ось Страдч. Там є криничка, в якій можна набрати води, якщо ви далеко десь собі на ровері їдете. Ну або просто набрати. Я не буду туди зараз заїжджати, оскільки в мене обмаль часу. Буду рушати далі. Ну, але майте на увазі, якщо будете їхати по цьому маршруту, що можете відвідати Страдч, зокрема цей ще печерний монастир тут є, печери є монахів. Доволі цікаве місце для туристів. До речі, отам трошки далі, як ми їхали, є арболетум, де ви можете також насолодитися прекрасним дендропарком. Також в цій локації знаходиться два отаких ставка, де літом рибалки полюбляють ловити рибу.
А ось на цьому березі місцеві рибалки ловлять рибу і вже навіть розвели в багаття для ухи. От. Я не думаю, що це я їх знімаю. Дивіться, який гарний лебідь на третьому ставку. До речі, тут рибалок я не зустрічаю. До речі, їду я зараз по маршруту Львівської сотки, точніше проти її жерсті. Львівська сотка – це є легендарний львівський веломарафон, навіть не веломарафон, а гонка, бо тому що тут 100 кілометрів не можна назвати, що це є веломарафон. У нас є такі веломарафони ще як 200, 300, 400 і навіть 1000, і навіть 1200. Так от, оцей от маршрут, ця дорога, це шматочок того маршруту легендарної львівської сотки. Є тут джерело, зараз я його відвідаю. Все тут так гарненько, чистенько, недалеко від Львова, біля Страдча. Якщо їхати з Городка, то не доїжджаючи до Страдча, якщо їхати в Городок, то переїжджаєте Страдч. Непогана локація для велотуриста, так би мовити, щоб просто попити води, якщо не хочете стояти в черзі з паломниками біля Страдчанської криниці. Це є дорога на Цунів, знаменитий аеродром, де до війни тренувалися парашутисти. Зараз не знаю, що там відбувається, можливо, він закритий для звичайних людей. Ну і також тут є знамените кафе «Едем», кафе, де велосипедисти люблять засідати. Трішки далі воно буде.
А ось і славнозвісний бар «Едем», де колись в найкращі його часи, коли тут не було навіть хорошої дороги, їздили чуваки на шосерах, і я разом з ними. І ми постійно, це була точка, де можна було перекусити після 70 кілометрів маршруту по маршруту Львівської сотки. Я був набагато худший, <laughs> звичайно, і компанія була цікава. Як зараз він, я не знаю. Треба, можливо, якось зібрати компанію і з'їздити туди, згадати ті часи. Ну, а я звернув з цієї траси. Вона йде далі на Городок. А я звернув і поїду далі такими селами в сторону Львова, через Мшану, Рудно, і десь виїду в районі Зимної води і поїду знову через знамениту піскову дорогу Садового, через Білогорщу додому. Якось так. Не забуваємо підписуватись на мій канал, не забуваємо кататися на великах, ставити лайки моїм відео і до зустрічі!